Всім привіт! Мене звати Андрій. На столі у мене розкладена чудова гра в локалізації від Feelindigo Castle Combo. Це, на мою думку, швидка, динамічна, цікава гра, яка дає можливість зіграти швидку партію, не витрачаючи багато часу на приготування. У цій грі кожен з гравців має найняти дев'ять персонажів і розмістити у своїй ігровій зоні розміром три на три. У кінці гри ці персонажі принесуть нам переможні бали. На початку гри ми перетасовуємо кожну колоду окремо і викладаємо по три карти. Карти замку і карти села. Після чого розміщаємо гінця навпроти ряду села. Кожен гравець отримує два ключі і п'ятнадцять дукатів. Вільним способом обираємо першого гравця. Усі гравці будуть ходити по черзі, тому кількість ходів за гру буде однакова. У свій хід гравці зроблять наступні дії. Гравець може скинути ключ, щоб перемістити гінця у інший ряд, або скинути ключ, щоб оновити ряд напроти гінця. Ця дія не обов'язкова. За один хід ми можемо використати лише один ключ. Далі гравець має придбати карту. На картах зазначена ціна у дублонах, сплативши яку ми беремо карту і розміщаємо її у свою ігрову зону. Потім застосовуємо ефект карти, який зображений на ній. У кінці гри ми отримаємо переможні бали, якщо виконаємо умови, зображені на картах. Якщо нам не вистачає грошей для придбання карти, ми завжди її можемо перегорнути, розмістити у своїй ігровій зоні і за це отримати шість монет і два ключі. Після застосування ефектів ми маємо перемістити гінця, якщо на карті, яку ми щойно придбали, є відповідна позначка. Придбавши цю карту, я викладаю її у своїй ігровій зоні, розіграю ефект і після цього маю перемістити гінця. Це і усі основні правила, які треба запам'ятати. Зараз з Тетяною ми розіграємо швидку партію, де ви побачите, як можна комбінувати у цій грі. До мене доєдналась Тетяна.
Всім привіт!
І тепер ми зіграємо партію Castle Combo і розповімо більш детально, як грати у цю прикольну настільну гру. Давай тепер оберемо, хто буде перший з нас.
Давай. Ця. <gasps>
Я буду перший. Гінець у нас у селі, тому маю я зараз обрати з цих робітників або скинути ключ і піти вже в замок. Я завжди беру сині щити, мені подобається з ними працювати.
Угу. Так.
Давай я тепер візьму за чотири монети, спробую без них.
Візьму ось цю.
Угу. Ну, в принципі, їх тут тільки один синій щит.
Ну, це зараз так. Поки що нехай вона в мене буде ось тут. Потім я вже вирішу, я вже вирішу, де вона в мене опиниться.
Глянь, одні жовті вийшли.
Так, і є позначка, яка рухає. І дай мені, будь ласка, один ключ мені за мою карту.
Ключ за сіренький у сусіда, сім балів. Непогано.
Так, якщо ти збереш три із села робітники.
Непогана картка. А ну-ка, оце мені прочитай. Один за рі-, різний тип щитів.
Так, за кожен щит, так. Так. За кожен різний тип щитів.
Це в мене буде ключ за кожен зелений, тобто один ключ, і два. І тут чотири. Давай я візьму ось цю картку за чотири монети.
Угу. Ну так, вона одна із самих класних.
Чотири монети. І я візьму ось цю картку. І теж поки що я не знаю, де і куди її покласти, хай лежить тут. І гінець переходить у село.
Так, гінець перейшов у село. Ти отримаєш два ключі.
Два ключі.
Її властивість.
Я люблю два ключі. Це і, і ця непогана.
Так.
Три.
Угу.
Тут можна викласти, ну, непогано.
Так, в неї сет можна гарний зібрати.
Дев'ять можна балів точно заробити.
Так, вийшла вся прикольна карта, яка дає ключі. Там можна один ключ і вже шість балів заробити. Але я не знаю, ми інколи заробляли по двадцять балів, а шість якось вже і мало.
Ага, вже ми трошки обнагліли.
Так, хочеться вже більш чогось крутого.
На-, ви-, викласти найбільш жирну картку. Але це хороша картка.
Давай я, мабуть, в мене знижки, правда, немає.
Скинь, е,
Я візьму, мабуть, за три монети ось цю. Це класна картка, це гаманець. І доволі таки хороший гаманець. Я її викладу, мабуть, ось тут.
і один ключ, так?
Так, і в мене ще один ключ з'являється.
І гінець пере-, перестав його.
І гінець пішов у замок.
А тут ключ за кожен відсутній.
Так, за кожен відсутній. У нас їх шість, в тебе лише один, два буде в тебе. Тобто ти чотири ключі можеш заробити.
Угу. Чотири ключі і вісім, але треба буде перегорнути картку. Так, добре. Давай я візьму ось цю за чотири.
За чотири монети. Окей, ти береш оцю, так?
Так. Підожди, думаю, підожди, я подумаю ще. За кожен шість. Ні, давай я скину.
Скидаєш весь ряд?
Скидаю весь ряд.
Угу.
Хоча він прикольний був. Не, можна було його й по-, пограти з ним. Там багато зелених було.
Але ж ми шукаємо жирну картку і знах... А, і не знаходимо, глянь. Не...
Ну що, непогано. Ти вже можеш її викласти так.
А, я можу її сюди покласти, і це, типу, в мене середина буде.
Угу.
Ну, так я і роблю. Тобто я не п'ять монет оплачую, плюс у мене ще буде знижка.
Угу.
Все, і я її викладаю сюди.
Так, і в тебе вже знижка на карти з села. Так, гінець у нас рухається вниз.
Так, і,
Принесе. Ну, давай я спробую. Вона мені буде коштувати нуль.
і приносить три ключі.
Вона коштує нуль. Гінець у нас переходить угору. І тепер в мене за кожен відсутній. В мене немає синього, зеленого і червоного. Так, дай три ключі я отримаю.
Три. Ого, скільки в тебе вже ключів.
Угу. Але тепер мені треба не забути перегорнути якусь картку.
Оця мені підходить. За кожний червоний у мене було б чотири червоних.
Так.
Ну, вона мені прям підходить. І для цього сету вона підходить. Але я витрачу ключ. Плачу ключ, іду сюди і беру ось цю картку з, зі знижкою за, за одну монету.
Угу. За дві монети. А, за одну монету.
За одну монету.
Так. Ти взяла за одну монету. Прикольно.
А, і тепер я беру за кожний червоний, у мене чотири, чотири монети.
Угу. Так, і ще чотири монети заробила.
Боже, чуть не забула.
Так.
Взять прибуток. Я, мабуть, ти візьмеш ось цю.
Та я й дивлюсь на неї. В мене ключі є, я їх поки що не витрачаю.
Угу.
І не хочу витрачати, а зараз я навпаки тільки більше ключів візьму. Давай я за чотири монети її придбаю. Її придбаю. Так, викладу я ось тут.
Глянь, у тебе прямо тут ключ, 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 ключ.
Угу. Е, тепер я отримую ключ за кожен ось такий щит. У мене один, два, три. Тобто я ще три ключі отримаю.
М. Так, і в замок мене.
І тепер гінець пішов у замок.
Три за кожну четвірку. У мене буде дві четвірки, це буде шість. Дві за кожного селянина. Один мішечок. Дорогі дуже карти, скидаю.
Скидаш? О, ні.
Так. Так в тебе тут хороші карти.
Я хотів ту четвірку.
За четвірку?
Угу.
Ну, добре.
Вона б мені принесла дванадцять балів, як мінімум.
Угу. Ну, ось хороше в тебе лежить. І оця класна.
Ну, до речі, так, так, так.
А ця взагалі чудова. Тут може чотирнадцять принести. Отак просто сходу.
Так, ключ ти вже скинула. Тепер ти вже не можеш вниз спуститись, тому що за хід ми можемо використовувати лише один ключ.
Я, я ключ скинула, та не можу. Так, а тепер дивимося, що. Ключ за кожен, е,
Щит, якого в тебе нема, здається, немає. А, ні, за кожен щит, який в тебе є.
всього два ключі.
Так.
Два за кожен.
За кожен щит, який в тебе є, різний. Тобто два.
А тобто мені вигідно буде сині на, брати різні.
Так, щоб було більше щитів.
Угу. Так, ключ, щит, шість балів.
А оця мені вигідна, бо це в мене вже є сет з червоних, тут уже в мене залізна є шість.
Так, вже як мінімум шість балів є.
І синій теж. І оця непогана картка. Я можу зараз взяти чотири монети і плюс назбирати чотири за сет. І вона коштує не дуже дорого. Але давай я візьму за сім.
Ти береш оту круту за сім, так?
Візьму, да, за сім.
Генерала.
За сім і два ключі я ще візьму.
Угу. Так, і два ключі береш. Я викладаю нову картку. У нас гінець нікуди не рухається. Так, ця картка мені взагалі не, при... не підходить, тому що тут треба збирати сині щити, а мені вони не потрібні. Тому, мабуть, тому, мабуть, я витрачу все ж таки один ключ,
Угу.
щоб спуститися вниз. І тепер я думаю, що мені краще взяти карту на знижку, взяти карту на знижку, або давай я, мабуть, візьму ось цю. Ця мені більше подобається. Тут я вже дев'ять точно отримаю. І плюс в мене буде знижка. І плюс я ще зможу брати червоні. А тут я можу взяти ось цю картку, яка мені, яка мене лишить можливості брати червоні щити. А балів на один більше принесе. Тому, мабуть, я так і зроблю. І тепер гінець рухається вгору.
Знову вгору, так? А, у мене нема монет.
Так, а я за неї не сплатив. Плачу три монети. І тепер вже в мене буде спрацьовувати знижка в одну, на одну монету.
Так, у мене залишилось всього дві монети. А чому так мало?
Ну, ти можеш перегорнути картку, взяти шість монет і два ключі.
Можу, але я не хочу, я хочу щось нормальне. Так, у нас оця є за дві монети.
Так, ти, в принципі, можеш
Ключ, ключ на кожний мішечок. І я можу покласти. А, за кожний, я можу взяти два ключі.
в тебе... Да, два ключі можеш взяти.
Ну, добре, я так і роблю. Я спускаюсь вниз.
Угу.
Так, а що ж воно мені плаче?
Витрачаєш дві монети.
Витрачаю дві монети і візьму ось цю картку. Якраз мені тут потрібна і дворянин, і ключ за дві, два з мішечком. Беру ключі, все, грошей нема.
Грошей нема. Ух ти.
Не ух ти.
Чого не ух ти?
За кожну зайняту, Боже, вона прям мені потрібна.
За кожну зайняту. Мені також потрібні гроші. Вона, вона приносить лише п'ять балів.
А, в тебе теж нема грошей.
Вона приносить лише п'ять балів, але
Але вона приносить п'ять монет.
Так.
А мені вона ще й принесе шість монет.
За кожну зайняту один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона принесе мені шість монет. А монети мені потрібні. А монети мені потрібні. Хоча, я не знаю, я не буду зараз використовувати ключ. шість монет. Я краще візьму шість монет. Мені треба перегорнути по-любому ось цю картку, щоб виконати умову.
Угу.
І я, мабуть, перегорну. Давай так, тобі, тобі, тобі байдуже, так?
У мене нема монет, мені байдуже.
Ну, давай я ось цю візьму. Я візьму ось цю, викладу її, скоріше за все, ось тут. Тепер я беру собі шість монет і два ключі.
А я беру...
І тепер вже я цю умову виконав.
Так, де наш гінець зараз?
Гінець він там і залишається.
Добре, тоді я витрачаю ключ, іду в село і беру за нуль, бо в мене реально нуль.
Угу. Так. Угу.
І я її кладу сюди, заробляю п'ять балів і беру монету за кожну зайняту, тобто шість монет.
шість монет.
Мені потрібна була ця картка.
Угу. Гарна картка. Так, викладаємо нову. Давай я, мабуть, за дві монети все ж таки придбаю так, оцю десятку.
Десяточку. Угу.
Хоча навіть не за дві монети, а за одну, тому що в мене ж, тому що в мене ж знижка.
Угу. Знижка?
Так, я одну собі повертаю і викладу я її, мабуть, куди ж її краще викласти, навіть не знаю.
Є знижка.
Давай поки що ось тут. Вдруг якісь будуть. Ось так викладу.
Так, ну а й мені сам Бог велів взяти ось цю картку.
Так, і він не рухається у нас.
Він не рухається. Я беру цю картку, у мене знижка є, тобто я її беру за п'ять монет, і я її забираю, покладу її тут, трішки посунусь, і покладу її нагору.
Угу. Так, в тебе так за п'ять монет. Угу. Так, і ти отримуєш монету
За кожен різний тип у мене червоний, жовтий, зелений, фіолетовий.
за кожен різний тип щитів у вашій ігровій зоні.
Тобто в мене є всі, окрім синього.
один, два, три, чотири, п'ять. Так.
п'ять монет.
п'ять монет ти береш.
Так.
Все класно ти зіграла.
п'ять монет, і тепер у мене тут готових.
Гінець у нас знову ж таки не рухається, так?
То я її взяла, чотирнадцять балів у мене. Ти мені віддав таку карту жирну.
Так. Угу.
Раз, два, три.
Так, дуже жирно я тобі віддав картку, но
Ну, вже як все.
вже що зроблено, то зроблено. Якщо я візьму цю картку за дві, вона мені принесе досить багато монет. один, два, три, чотири, п'ять, шість монет принесе, які мені потрібні. Плюс два переможних бали за кожен щит.
За кожен різний тип щитів на усіх трьох картах у цьому, тобто один, два, три, чотири.
Угу, угу.
Це буде вісім балів, так вона мені принесе? Тому, мабуть, я і її візьму, мені гроші потрібні.
Так. Хороша вона.
Я її купую за одну монету, тобто я беру чотири собі монетки і викладаю сюди.
Угу.
Тепер я беру монету за кожну, за кожну сільську. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ой-ой-ой.
сім монет. Тепер мені срочно потрібен гаманець. Той гаманець я вже...
Тебе і ключів, і монет. Я,
Ну, ти бачиш, я пішов у сільську тему сьогодні.
я прям дуже рада, що ти туди пішов, а у мене не монет, а у мене два гаманця. Тебе скільки гаманців?
один.
Один на сім – це чотирнадцять балів, а у мене вісім, а у мене шістнадцять.
шістнадцять. Якщо викладеш монет.
Якщо я викладу, а у мене нема що викладати. А вже залишилось два ходи. Тобто мені потрібно одну перегорнути.
Ну так, це як мінімум тобі принесе дванадцять.
Угу. Добре, давай думати, що там, де ми, ми зараз у селі.
У селі так.
Так, що в нас тут? Це нам приносить сім балів і ключ за кожен замок у сусіда, але в тебе не густо.
У сусіда. В мене взагалі жодної.
Але сім балів і в мене є... Це тобі вона теж класна була.
Ну, мені вона класна, да.
А в мене просто сім балів. Хоча сім балів це теж класно. Ключ за кожен синій, у мене синього немає. Жовтий, три бали, ну якби шість балів вона мені дасть. Тобі класна якась?
Ну, мені класно, але я не буду тобі казати, яка мені класна.
Давай тоді я подивлюсь, яка тобі класна. А, тобі класно ключ у сусіда. У мене три ключі ти можеш взяти. А, тобі ось ця класна. Тоді я її забираю і перегортаю. Так, я беру шість монет і два ключі.
Так, я б на ній зараз би заробив балів сімнадцять.
Так, о, чудово. А, вона нам не підходить.
Так, що тут? Ну, мені вона взагалі не підходить.
Угу.
Давай витрачу ключ. Скину все, можливо, ще щось прийде.
Ні, я хотіла, щоб ти не скидував.
Так, це у нас...
Там була дуже класна мені карта.
Ну, от бачиш, якби ти цю не виклала, я б її взяв би. Так, гаманець. Ще один гаманець.
Ну, ти порахуй, тобі хоч вистачить.
Якщо я оцю беру задарма, вона мені ще купу монет дає. А тут я що можу отримати? Зелений. А, в мене є два зелених, не підходить. Тому давай я, мабуть, візьму ось цю.
Угу.
Так, викладіть дві монети на кожну картку з гаманцем. Я їх кладу з загального запасу на свого. Ваші суперники отримують дві монети.
І я беру, і я беру дві монети.
Угу.
Так. Він переходить?
Ні, він не рухається.
Він не рухається. Ця дає мені шість балів плюс гаманець. Гаманець у мене чотири, тобто я плачу нуль, чотири. І я її повністю, всі гаманці свої закриваю. Ну і це непогано результат. Плюс шість балів, бо в мене є ось ця картка, і в мене дві фіолетових, і там буде третій. Тобто для сету вона мені підходить. І ця мені подобається, але все, я беру цю картку.
Угу.
Розміщаю. Тепер один за кожен один, два, три, п'ять.
Одну монету за кожен сільську карту. П'ять. П'ять монет.
п'ять монет. Хай буде.
Тримаєш п'ять монет. Ну, він у нас рухається, але це вже нічого не означає. Тепер ми переходимо до підрахунку.
Так, ну ми в кінці гри
Так, в кінці гри ми усі наші карти з гаманцями можемо заповнити на повну.
ці монети. Так, п'ять у мене тут максимум.
Так. І сюди я ще викладаю.
чотири. І сюди п'ять.
О,
Все, у мене ще п'ять залишається.
у мене три залишилось. І давай тепер рахувати. Я був цю партію перший. Давай порахуємо. В мене тут сім, тобто чотирнадцять балів.
чотирнадцять.
В тебе що вона приносить?
У мене, у мене тут то, також чотирнадцять. У мене один, два жовтих у мене всього.
А, всього два жовтих, так?
Тобто, так, у мене чотирнадцять балів теж.
Угу. Також чотирнадцять. Далі, ось ця мені приносить вісім, тому що в мене є принаймні одна перегорнута.
Угу. У мене нуль.
В тебе нуль. Далі мені ця приносить дванадцять,
десять.
а в тебе десять. Ця мені приносить дев'ять, якщо нема жодного синього.
Угу.
Я, на щастя, їх не взяв.
вісім.
В тебе вісім. Так, далі. Центральна мені приносить. Ух ти, один бал за кожен ключ.
десять балів.
десять балів.
Ні, ну це така, що треба ключі заробити. У мене, здається, три пари.
В тебе, ну, в тебе всього три.
Один.
один, два, три.
А, ну все тоді.
Тому тобі треба було ось ту брати.
Три у три, дев'ять балів.
дев'ять балів. Ну, також непогано дев'ять балів.
Так.
Далі ось ця мені приносить нуль.
Мені вісім.
Тобі вісім.
А, ну бачиш, у нас тут.
Так, тепер ми підрівнялись з тобою.
Угу. Угу.
Далі ось ця крайня мені приносить два бали за кожен, за кожен різний. В мене один, два, три, чотири. Тобто вісім балів.
А у мене шість за кожен сет з, з однакових.
Із...
Ось у мене три червоних,
Угу.
три фіолетових.
Так, давай зараз подивимось. Так, за кожен набір із трьох однакових щитів, незалежно від їхньої позиції у вашій ігровій зоні.
Ну, у мене ось три червоних, і ось три червоних, і ще три фіолетових.
Червоних і ще три червоних, так. Фіолетових. Тобто тобі приносять вісімнадцять балів?
Так. Ну, як вісімнадцять балів, якщо можна рахувати, що три червоних і три червоних.
Ну, так, за, тут написано за кожні, за кожен набір із трьох одинакових щитів.
Трьох однакових щитів.
Тобто в тебе один набір трьох одинаковий, інший набір і ще один набір.
Так. Так, я хотіла ще жовту втулити, але там у мене була карта, яку ти перекрив.
Я думаю.
Там було два жовтих.
Угу. Так, далі. Тепер в мене за три бали за кожен помаранчевий. один, два, три. Тут лише дев'ять.
У мене тут е, вісім.
В тебе вісім. І тепер у мене ця приносить десять, тому що у мене немає, здається, червоної.
Угу. У мене всього п'ять тут.
А в тебе п'ять. Так, по ключам. Що в тебе по ключам?
п'ять.
В тебе п'ять, а в мене десять. Ну, здається, більш-менш рівна гра у нас. Тому давай зараз рахувати. Так.
Або ми десь читерили. <laughs>
Партія у нас закінчилась з результатом дев'яносто на вісімдесят п'ять на мою користь. Це, я скажу, у нас найбільший результат. У нас, здається, такого ще не було результату.
Угу.
Давай тепер в цілому розповімо про гру.
Ми цю гру дуже любимо і ми граємо в неї з таким ентузіазмом, що інколи ми забуваємо обсплачувати монети або взяти собі монети.
Сподіваюся, що в цю партію ми зіграли все чітко, і це був останній наш дубль, тому що він був точно не перший дубль і не другий.
Це наш, це наш ювілейний дубль.
<laughs> Так, ювілейний дубль.
<laughs> Це реально десятий дубль ми знімаємо, тому що ми при монтажу бачимо, що хтось не взяв монети, або хтось взяв більше монет, а хто, або хтось не заплатив за карту. Бо ми, коли беремо карту, ми так просто її проігруємо, що як наче ми вже всі дії виконали. І це прикольно. Результат реально класний, гра класна, вона мені подобається, вона швидка, така вона легка, цікава. Кожний, кожний раз зовсім інша картина гри,
Так, я от тільки хотів сказати, що ми вже зіграли з тобою більше десяти партій, і це перша партія, коли я зіграв повністю одне село, в мене жодної карти замку нема. Минула партія у мене була, де я зіграв майже всі карти замку. Тобто кожна партія у нас якось виходить неповторна.
Ну, у мене перший раз таке, що у мене три гаманці, і вони всі заповнені.
Так, три гаманці.
Ну, в тебе також два гаманці, вони всі заповнені, в тебе ще ключів десять штук.
І ще й гроші, і ключів. Так, я, я просто цю партію грав на ключі.
Ну, тому такий високий результат. Мені навіть не дуже шкода, що я програла.
В грі є ось така прикольна штучка, планшетик-тлумачник. Він один, но в принципі його вистачає на всіх. Тому що у ньому розписані усі символи. Хоча, давайте я зараз покажу одну карту, яку я не можу розтлумачити ніяк.
Спочатку.
І якщо ви знаєте, як вона тлумачиться, я її зроблю побільше. На ній написано: кладіть одну монету на дві карти гаманця, поки не заповните їх. І от мені цікаво, я маю на ці карти гаманців викладати таку кількість монет по одній монеті, поки я не заповню їх, чи як її розтлумачити? Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть у коментарях, як це зробити.
Ну, і взагалі ця гра дуже класно підходить для новачків. Ми часто граємо її з нашими мамами. І вона визнана найкраща гра року дві тисячі п'ятого року за те, що вона дуже лег-, легкий у неї вхід, і вона всім подобається.
Вона швидка.
Тобто я не чула про неї жодних негативних відгуків. Вона, ми, я прям задоволена, що ми неї, її купили. Ми її купили ще в жовтні, але в ж-, так, в жов-, в жовтні було дуже багато інших ігор, і ми до неї не доходили руки, але коли ми вже її розкрили, вона у нас просто іде як по маслу.
Так, але от ми тільки почали грати нещодавно. Так, ну, грається вона буквально двадцять хвилин. І ти витрачаєш, не знаю, три хвилини на те, щоб її розкласти. Все. Ось і все приготування.
Я хочу сказати ще, вона класна на подарунок подружці, вона класна на подарунок підліткам. Там зібралися хлопці, розкинули партію, все, зіграли, настрій класний.
Тому дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.
Бувайте!